Я вас вітаю, з вами Олексій. Сьогодні вже п'яте жовтня і, на жаль, наш ворог знову завдає просто нищівного масованого удару по Україні. Летіло більше біля сімсот повітряних цілей. Основний напрямок – це була Західна Україна. Львів просто палає, Запоріжжя без світла. Тим часом погані новини з Європи. Там перемагають проросійські партії в Чехії. НАТО хоч і робить деякі кроки, там перекидають свої винищувачі до Польщі, але цього мало. Отже, друзі, одним словом, давайте розберемось, а що взагалі сьогодні відбувається в новинному просторі. Поїхали. Ну і почнемо з найважчого. Цієї ночі ворог влаштував справжній повітряний терор, запускаючи, за деякими даними, близько семисот безпілотників та п'ятдесят ракет різних типів по території України. Основний удар прийшовся на захід нашої держави. У Львові та області росіяни понад п'ять годин тероризували міста комбінованими ударами. Звичайно, для збивання були залучені всі наші літаки, наші мобільні групи П П О. Дуже багато збили, але є влучання в об'єкти, звичайно, критичної інфраструктури. Постраждав Івано-Франківськ, а Чернігівська область, Вінницька область. А у Львові є навіть загиблі, чотири загиблих, шість поранених. А ракети поцілили, уявіть собі, просто в цивільний об'єкт. Загорівся індустріальний парк Спаров, де люди просто гуляють, розважаються, там є дитячі майданчики. Варвари просто знищують українців. На Запоріжжі внаслідок нічної атаки без світла залишилися понад сімдесят три тисячі, друзі, абонентів. Нібито на цей момент, поки я записую відео, світло відновили, але, друзі, Росія продовжує цілеспрямовано бити просто по цивільних. Ну, звичайно, я розумію для чого. Вона намагається зламати українців. Далі тривожні новини з Європи. Поки ми відбиваємо повітряні атаки, Росія завдає ударів на дипломатичному фронті. Уявіть собі, проросійські сили перемагають на виборах у Чехії та Грузії. В Чехії на парламентських виборах перемогла партія проросійського політика Андрія Бабіша, і він вже встиг заявити, що Україна не готова до вступу до Європейського Союзу, а чеську ініціативу, пам'ятаєте, закуповували снаряди для України, передавали їх нам на фронт. Так от, таку ініціативу нова партія називає вже гнилою. Водночас в Грузії на тлі, до речі, масованих протестів перемогла таки ем, правляча партія, проросійська партія, Грузинська мрія. Тож, друзі, новини невтішні.
Тим часом НАТО намагається щось там <laughs> зробити на тлі зростаючих загроз з боку Росії, замість того, щоб перемогти Росію. От. Вони просто перекидають свої винищувачі, а точніше Норвегія, Норвегія оголосила про відправку своїх новітніх винищувачів еф тридцять п'ять до Польщі. Ну, тобто план такий, якщо на Польщу знову щось полетить, то ці винищувачі будуть задіяні для того, щоб збити повітряні цілі. Чи можна це вважати сильним кроком вперед з боку НАТО? Я не думаю. Я думаю, що вони просто намагаються а, таким, знаєте, меседж відправити Росії, що ми нібито готові збивати ваші цілі. Ну і наостанок дуже цікава новина. Путін погрожує Сполученим Штатам через ракети «Tomahawk», які США планують відправити в Україну. В Кремлі почалася, напевно, паніка через такі розмови. А сам Путін, виступаючи з погрозами на адресу США, заявив, що постачання таких ракет призведе до руйнування російсько-американських відносин. Ну, маємо надію, що американські, американці не злякаються м, після таких заяв, і ми все ж таки отримаємо ці ракети, які нам допоможуть. Але що я хочу ще підкреслити, ви просто вдумайтесь. Країна, яка щоночі запускає сотні дронів по мирних містах, сьогодні сімсот дронів просто по цивільних, влаштовує постійний ядерний шантаж, вбиває дітей, раптом заговорила про руйнування відносин. Дуже цинічно. Але якщо на такий момент звернув навіть сам Путін, то, напевно, вони хвилюються через те, що американці можуть передати нам такі ракети, а, наприклад, ну, такі ракети, як «Tomahawk». А, тому вони на це звертають увагу. Тож, друзі, на цьому я завершую своє відео. Підпишись обов'язково, натисни лайк і до зустрічі.